Людина інколи може видавати себе за фахівця з усіх, без винятку, питань, а не бути фахівцем в своєму питанні, про себе самого. Тобто нібито все здобути, але одночасно все пропустити. Послухаймо. Того часу Ісус сказав до натовпу: «Коли ви побачите хмару, яка підіймається із заходу, одразу кажете, що надсувається дощ, і стається так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека, і збувається. Лицеміри, вигляд землі і неба ви вмієте розпізнавати. Чому ж ви не вмієте розпізнавати часу цього? Чому ж самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти йдеш зі своїм противником до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддаси останньої лепти». Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент продовжує те, що ми чули з вами останніх два тижні, коли Ісус сперечався з книжниками, фарисеями, дорікав їм. Я вже не раз цитував цей фрагмент, що геть книжники впомянулися, взмолилися, кажуть: Ісусе, але цими словами ти і нас ображаєш. І чи звертає Ісус увагу на емоцію, на образу? Ні, як вчора ми з вами говорили, що для нього важливіша не емоція, позитивна, негативна, тобто захоплення чи розчарування, для нього важливіше подати правду для того, щоб люди знали, якою має бути їхній рух, що їм далі робити, і скерувати до цього їхню волю. Тобто формувати розум і волю, а емоції відсуваються на сторону. І бачимо, що Ісус є послідовним в цьому підході, тому що як це стосувалося до фарисеїв, які дуже багато в чому провинилися. Так це стосується книжників, і так це стосується, як читаємо сьогодні, натовпу. В цьому натовпі могли бути дуже різні люди. Це також могли і слухати і апостоли, і учні, тобто ближчі люди до нього, які більше з ним ходили, більше чули. Але також в цьому натовпі могли бути, ну, по-перше, велика кількість людей, тобто різні люди, так? Але Ісус тут не перебирає словами, а каже, ви лицеміри. Ісус сказав до натовпу, коли ви побачите хмару, ну і там далі описує, лицеміри, вигляд землі і неба вмієте розпізнати, чому ж не вмієте розпізнати часу цього? Часу цього – це ось це саме слово кайрос, про яке ви, напевно, в проповідях не один раз чули. Кайрос – це стосовна хвилина, час, який потрібно використати. Ми з вами в молитвах маємо дуже велике акцентування на цьому часі. В Отче наші молимося, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ми молимося про сьогоднішній день, переживаємо за нього. Врадуйся, Марія, молимося нині і в годину смерті нашої. Амінь. Тобто ми розуміємо, що переживати тут і тепер це дуже сильно по-християнськи, це дуже сильно згідно вчення Ісуса. Ну і от сьогодні він так дорікає цим лицемірством саме за те, що люди не розпізнали цього моменту. Чому не розпізнали? Бо були зайняті чимось іншим. В попередніх своїх проповідях я нещодавно також згадував, більшість з вас дивляться всі проповіді, тому так до них відкликаюся. Отож, я згадував, що ворог нашої душі, він знає, що він від Бога нас відтягнути не може. Що він не може переконати нас, щоб ми були противниками Бога. Але він може, ну, що, на жаль, успішно робить, чим і займається, вельми креативно і вміло, він підсуває нам найрізноманітніші заняття, які б відвернули нашу увагу. Тобто він не може сказати, що ні, ти до Бога не йди. Він не каже, ти до Бога не йди. Він каже, йди, будь побожним, будь хорошим, будь правильним. Зрештою, в конфесійному, міжконфесійному, в спорах, в суперечках про це також є мова. От сьогодні до цього ще маємо повернутися. Але саме головне, не сьогодні. Так, я звернув вашу увагу, що Бог каже, сьогодні навертайся, сьогодні кайся, сьогодні йди дорогою спасіння, сьогодні розпізнай день своїх відвідин, сьогодні найважливіший день, найважливіша мета. Сатана каже, подібно, але трішечки переінакшено. Ну, зрештою, це його стратегія, це його риса, по чому теж можна розпізнати. Ти собі йди, але саме головне, ще не зараз. Ще не прийшов момент, я ще не готовий. Як каже, на жаль, багато людей, про що мені доводилося чути не один раз, що отче, я піду до сповіді, але не сьогодні, ще не прийшов час, я ще не готовий. Ну і минали десятиліття не раз, я вам теж вже розповідав ці історії, Коли <laughs> десятиліття минали, чи мене вже там на священника висвятили, та людина каже, ні, ще час не прийшов, коли? Завтра. Ну, приходжу завтра. Ну, то що завтра? Ну, я ж сказав, що завтра. <laughs> Приходь завтра. Ну, і так можна завтракати без кінця і краю. Звісно, це вже інколи набирає таких комічних форм, на жаль, сумних. Але подивіться, будь ласка, на ось цю різницю. Сатана хоче <laughs> нас звернути, що от коли завгодно, тільки не сьогодні. А Господь каже, саме головне це сьогодні, час своїх відвідин. Подивімося теж на цю метеорологічну ситуацію, яку описує Ісус. Коли ви побачите хмару, яка підіймається із заходу, одразу кажете, що насувається дощ. І тут трошки географії, ну буквально дві хвилинки. Що на заході від Ізраїлю? Зрозуміло, Середземне море. Тобто, якщо хмара з моря, ну, то зрозуміло, що пара, зрозуміло, що буде дощ. Дуже очевидна річ, Ізраїль територія невелика, ну і е, багато речей відбуваються набагато передбачуваніше, ніж на якихось більших територіях, ну хоча б у нас в країні. У нас дуже розтягнута і велика країна. Е, далі. І коли вітер південний віє, кажете, що буде спека. Чому південний? Ну, з півдня там пустеля. У нас з вами, пам'ятаєте, влітку теж з півдня повіяло, аж з Африки, з Сахари, і кажуть, що були якісь ці пилові бурі, люди нарікали, комусь там важко було дихати, хтось робив якісь фотографії страшні, були різні апокаліптичні теорії на цю тему. Тобто ми розуміємо, що ці речі відбуваються, і ми розуміємо, як ці речі зрозуміти. Ну, <laughs> тому що теж є передбачення погоди, прогноз погоди на завтра, оце мінус один, плюс один, що там, як там. Ми на цьому так трошки знаємося. І можна дійти до хибного висновку, що, мовляв, Ісус проти прогнозу погоди, або Ісус проти якихось там цих приказок чи прикмет, що там пташки літають, чи там якось там небо якогось кольору, чи там місяць якогось кольору, чи захід, чи схід сонця якогось там кольору. Ні, Ісус не проти прикмет. Абсолютно. Друзі, ми весь час е, говоримо про Ісуса, який, користуючись якоюсь нагодою, ситуацією, хоче передати нам божественне знання для спасіння нашої душі. Оце його насправді мета. Е, Не говорить про погоду. Коли люди говорять про погоду, коли треба зав'язати якусь, можливо, розмову, яка невідомо, як має розпочатися. Чи так для доброго тону починається якось там про погоду, чи там було холодно, чи тепло, чи... Це не той випадок. Ісус цими словами каже, от ви на погоді знаєтеся, Це ж добре, правда? А чому ж ви тоді не знаєтеся на своїй душі? Чому ж ви тоді не думаєте про спасіння? І тут, друзі, звісно, є досить велика халепа. Тому що, як ми вже з вами не один раз проговорювали, нам завжди набагато простіше, набагато радісніше займатися всім, чим завгодно, тільки не собою. Бути фахівцями з усіх питань, тільки не з питань своєї власної душі. Вчора я трошки згадав за священика. От, знаєте, коли говорю проповіді, особливо коли щось переживаю, я вчора якось трошки більше переживав, можливо, ніж сьогодні, якщо так порівнювати. Була досить складна тема, погодьтеся. Я сказав про священика з Городка, але, не, можливо, не сказав, як його звати. Його звати отець Владислав Ванакс. І одна наша глядачка, можливо, вона буде дивитися проповідь, то одразу і їй відповім. Вона каже, скажіть, як його звати. Я відписав, як, її, як його звати. Було, каже, бо я хочу його послухати. Ну, послухати його вже не вийде. Помер він вже більше двадцяти років з копійками тому. З тих записів, які залишилися, я не знаю, чи ви там щось почуєте. Проповіді він завжди свої читав, там теж були ці цілі свої ситуації, але це так до слова. І вчора я трішечки згадав про свого брата-священника. Я розумію, що ті речі, які я кажу про, взагалі все кажу, це і теж до мене відноситься, але коли згадую десь там про священників, то це також відноситься, також відноситься і до мене. Тому що, ну, раз я про це кажу, то і спрос з мене у Бога буде, Бог в мене буде питатися за це ще більше. Але, на жаль, є у мене приклад. І, і так як хтось любить, хтось не любить, приклад з ваших коментарів. Фрагмент підсумкової тижневої програми п'ятничної був виставлений вчора в нас на Фейсбуці, і якась там людина, я не знаю чому, прокоментувала, що так, проблеми в церкві є, це тому, що священники їздять на дорогих автомобілях. Е, якийсь там інший глядач відписав, що заздрість – це грішно, е, і, дорогі друзі, е, річ перша. Я думаю, цей стереотип вже настільки зашурований про ці священничі автомобілі. Можливо, справді є на всю Україну кілька парафій, які справді, в яких справді священики, можливо, мають достатньо грошей там, на якісь там автомобілі, ще там щось. Більшість наших парафій в основному все-таки це досить небагаті парафії. І тому, якщо в священика щось є, то це з якоїсь допомоги якихось благодійників, якоїсь організації.
Ну, але точно не від цих парафіян. Ну і тепер, коли хтось з парафіян заздрить <laughs> тому, що хтось має чим добратися, в тому числі і на службу, ну, то це, звісно, ну, досить сумно, ну, досить прикро і досить сумно це чути. Це з одного боку. Ну, але, як ви знаєте, я люблю, якщо кажемо А, то кажемо Б. Але є також проблема. Може бути така проблема, що мій брат в священстві е- може бути зацікавленим ось цим автомото світом дуже сильно. І часом, часом, не знаю, чи так, ну, словом, сподіваюся, що ви з такими ситуаціями ніколи не зустрічалися і ніколи не зустрінетеся. Ось так моє таке велике прагнення. Ну, але раз наводжу приклад, то вже наведу. Що, на жаль, ось ці дорікання людей на тему тих самих автомобілів, з одного боку є такими заштампованими, з іншого боку, моя особиста думка дуже часто, чи в основному безпідставними, і це моя позиція. Але інколи теж може бути така ситуація, кажу це саме Б, що священник, коли говорить про Боже Слово, то якось так бідний мучиться, якось йому тяжко, якось так бідолаха, якось так, ну, ніби щось каже, але що не дуже ясно, і для чого каже, теж не, не ясно. І, ну, тяжко йому, і це, це всі бачать і, і чують, і мучаться, і чекають, коли ж та проповідь закінчиться. Але натомість, коли десь заходить мова в тій чи іншій компанії про автомобіль, у, хто там, якийсь фахівець був за багато років, там двадцять чи скільки записував якісь там відео про автомобіль, як там якось щось там гір, щось. Я краєм ока одну програму бачив. Якось так детально не знаю. Щось там, чи топ-гір, чи що. Ну, хто знає, то знає. То тоді <laughs> в цих моментах деякий священик може дати фору тому автору тої програми. Бо він знається краще на якихось там деталях, моделях, особливостях. Ну і тоді вже насправді те слово йде не як з заглушеного мотору, а так пісенькою співає. І в такі моменти може бути сумно, ну, тому що так не повинно бути. <laughs> Тому що е, в кожного з нас, священика, ще раз кажу, це передусім до мене стосується, Господь Бог спитається про мій фах, про те, що я повинен робити. Е, натомість, якщо ви тепер сказали, ну, хтось з вас подумав, чи, можливо, ви з чимось таким зустрічалися, чи так подумали, ага, так справді, я там такого, такого і такого священика знаю, там ці попи на мерседесах, ну попи там римо-католицькі теж можуть бути, але там хтось там пальчиком махає. Я теж пам'ятаю, як якогось року Один з священників у Вінниці. В нього був бус, так, він справді був фірми «Мерседес», ті гроші були не з України, там була допомога, ну і той священик їздив. І колись я про того священика побачив якийсь матеріал на вінницькому сайті, такий новинний двадцять хвилин. І як там того священика поливали брудом, що який він такий пересякий, бо в нього там той бус «Мерседес», ну то не була дорога машина, то не було справді якийсь там клас невідомо який, там була якась, ну, мінімально базова комплектація, там потім ще раз, то не з українських грошей він то купив. Ну, але це так чисто до слова. Е, якщо ви подумали, що а, так, ці священики, вони такі-сякі, то тепер, дорогі братчики і сестрички, на жаль, знову кажу А, кажу Б, а тепер кажу В. Ось це лицемір'я стосується кожного слухача цього тексту, тобто і вас. Якщо ми на чомусь знаємося краще, ніж на Божому Слові, якщо на чомусь ми краще знаємося, наприклад, там, на новинах, на ситуації в Сполучених Штатах перед виборами, ми знаємося краще, ніж на справах власної душі, сповіді, молитви, духовного читання, духовного розвитку, то, дорогі братчики і сестрички, у мене для вас погані новини, тому що ця прочуханка Господня, вона стосується до всіх нас. Адже ми на всьому хочемо розбиратися, а на цьому не до кінця. Але так трішечки вам підсолоджу, головне, щоб не підкадити і не лестити, бо це буде неправильно. Але щось мені так чуйка підказує, що якщо ви дивитеся цю проповідь, ну то значить ви все-таки цікавитеся. Ну, бо інакше ви б не дивилися. Ще раз, я не хочу вам лестити, але якщо треба похвалити, похвалити треба. У нас в Україні є дуже дурна тенденція, я вважаю, що ми сваримо всіх наліво і направо, а коли треба похвалити, то дуже боїмося похвалити, того що щоб не розслаблялися. Бо як люди розслабляться, там, чи діти, чи студенти, то буде погано. Я думаю, треба бути справедливим. Як треба посварити, а як треба похвалити. Тому, якщо ви сьогодні це дивитеся, то я вас хвалю. Е, дуже важливий сьогоднішній фрагмент першого читання послання до Ефезян. Е, я його вам зачитаю, хоча ви, дорогі глядачі, і так знаєте, що кожного разу, коли я кажу проповідь, можна клацнути і прочитати перше читання, псалом, Євангеліє собі на сайті Кредо, все по черзі. Завжди на Ютубі це є доданий файл. Доданий файл. Е, про що йдеться?
Перерахунок чеснот. Я, в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані. Дивіться, як важливо пам'ятати про свою гідність, по-перше. От пам'ятаєте, вся ця історія з революцією гідності. Ось коли ще там, наприклад, ще до Революції гідності, тоді дві тисячі четвертий рік, ось цей приспів, група Гринджоли, славнозвісна, яка трошки наламала дров, пізніше там на Євробаченні, пам'ятаєте, ось цей приспів. Ми не бидло, ми не козли. От вміння відчувати власну гідність – це все-таки дуже важливо. Тому що людина, яка знає свою гідність, вона також буде поважати і іншу людину. Людина, яка зневажає себе, також буде зневажати інших. Отож, щоб ви поводилися гідно звання. Яке наше звання? Ми християни. Ми Божі послідовники, ми його учні. І тому наше звання дуже велике. З усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, в любові терплячи одне одного. Ну, тут, певно, що цей текст може стати або бальзамом на рану кожному, хто десь там трошки мусить попідрізати якісь кути гострі в своїх відносинах, стосунках, спілкуванні. Або навпаки, хтось розізлиться, подумає, то як так, мені ж на голову вилазять, я мушу там огризатися, сваритися, лаяти. Ну, читаємо з усією покірністю і лагідністю, і довготерпінням. Напевно, ці речі потрібно розвивати в собі. Інколи може просто минути час, інколи людина збоку може подивитися на свою поведінку і подумати, що, ну так, палку перегнув, це було неправильно, це було недоречно, це було занадто гостро. Якщо хтось вміє подивитися на себе збоку, то <laughs> хочу вас запевнити, ви щаслива людина, бо ви розвиваєтеся. Розвиватися може лише той, хто бачить свої хиби, хто їх визнає, намагаючись зберегти єдність духа в узах миру. Е, далі звучатимуть слова, які стали, пам'ятаєте, я теж говорив проповідь на тему «Змусь дурня Богу молитися, він собі лоба розіб'є». Так, от так само, як використовується, де треба і де не треба, ті слова «не суди», і, і люди трактують їх як відсутність власної думки чи влас, відсутність твердої позиції, християнської в тому числі. То так само ось цей текст дуже часто є таким е, замазаним. Суть цього тексту десь втікає. Текст. Одне тіло і один дух. Як ви були покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог. І тут е, цей текст я чув дуже часто, коли люди кажуть, ну що робити? Один Бог, Бог один, Бог один, один Бог, Бог один. Ну і так люди повторюють. Але цей текст, якщо взяти його практичне використання, це означає, що Люди не цікавляться тим самим Богом, який один, і тим самим хрещенням, яке одне. І це лишається чимось таким просто, а яка різниця? Друзі, а різниця є. І дуже важливо, щоб ми з вами хотіли пізнавати, розвиватися, вдосконалюватися, рости. Звісно, ми вже з вами проговорили багато разів, в тому числі навіть і сьогодні я згадував, чому цього не хочеться робити. Бо мова про мене. Я не хочу говорити про мене. Про мене не цікаво. Я хочу говорити про все на світі, цікавитися всіма новинами світу. Соцмережі, новини, газети, сусіди, лавочки. Ох, скільки всього можна почути про інших людей. Це все цікаво, це все людське, я це розумію. Але Господь Бог кожного з нас питається за себе. В мене спитається за мене, а в тебе, дорогий глядачу, спитається за тебе. І скаже: лицеміре, ти розбирався в усьому. І в погоді, і, там, і в машинах, не знаю, там, в шрифтах, там, в освітленні, в лінзах, <laughs> в багатьох сферах. А що ти мені, дорогий, скажеш про себе? Розкажи про себе. Ось тут може бути найцікавіше. Господь з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.